Чому б і ні? Сьогодні ми будемо на прокур ставити знову ж таки PARADOX. PARADOX, да? Але я не знаю, який смак обрати. Максимально простим і зрозумілим для мене, звісно ж таки, з того, що в мене є, є ягода. Ягода — це завжди смачно, в принципі, і немає нічого там незрозумілого. Але в мене є два <laughs> смаки, від яких у мене, чесно кажучи, йдуть мурашки. Тому що мені потрібно їх, перш за все, відчути в соло, зрозуміти їх, що це за смак, який це смак. І, чесно кажучи, я дуже сильно стримаюся. Тому що це солодкі смаки, і з солодкими смаками в мене все якось складається не дуже. Тому я все ж таки думаю, що саме Баунті і лимонний пиріг я 100% залишу на той час, коли вдома буде як мінімум дружина.